У Старобільську люди вимагають звільнення керівника району, бо підозрюють його у сепаратизмі. Навіть поставили на центральній площі наметове містечко. Зустрітися з ними поїхав очільник Луганщини Георгій Тука, але після розмови заявив, керівник району поки що залишатиметься на своїй посаді.
Керівник Луганської області приїхав особисто розібратися, що відбувається у місті. Вісім днів активісти під прапорами політсил, які позиціонують себе як патріотичні, вимагають відставки керівника Старобільського району. Під райадміністрацію встановили намети. Причиною для відставки називають ось це відео від дві тисячі чотирнадцятого року. Там терорист, нині покійний Олексій Мозговий, начебто отримує згоду на проведення незаконного референдуму від керівника Старобільщини Анатолія Гаркавого.
И сейчас ваш глава администрации сделает заявление о том, что он будет поддерживать и о том, что он будет помогать его проводить.
На захист керівника став заступник Гаркавого Олександр Калінін, переселенець з Луганська, один з активних учасників тамтешнього Євромайдану і волонтер. У газетній статті під назвою «Коти в мішку» він звинуватив організаторів наметового містечка у псевдопатріотизмі.
Чому жоден із старобільських активістів не виступив, навіть не крикнув нічого за Україну, за хибність проведення референдуму? Вони просто стояли серед проросійськи налаштованих, швидше за все проплачених мітингувальників і знімали події на відео.
Після статті учасники наметового містечка почали вимагати відставки вже й Калініна.
Козачок Володимир Миколайович, координатор Старобільського Майдану.
Скажіть, будь ласка, от сьогодні і не тільки сьогодні, ви вже стоїте який день і чому?
Ми стоїмо з тридцятого листопада цього року. Стоїмо з приводу надрукованої статті «Коти в мішку»,
Ні-ні-ні.
яку надруку-, яку надрукували за підписом Калініна Олександра Семеновича. Це є заступник Старобільської, заступник глави Старобільської районної організації Гаркавого Анатолія Івановича, який одинадцятого травня провів Старобільський референдум. Цього ми зазначити не можемо. Тобто не зазначити цього ми не можемо. тридцятого листопада, а образив саме в статті він добровольців батальйону «Айдар». Тут зібрались хлопці для того, щоб він дав пояснення, на яких підставах і тому інше він це зробив. Але він сказав, зазначив, що він не відмовляється від того, що написав, його не пустили на роботу. А так як резервісти батальйону «Айдар» є членами Старобільської самооборони, Де заступником голови цієї організації я також теж являюсь, було прийнято рішення, щоб ситуація була під контролем, ну, створити Майдан і висловити певні вимоги. Була одна вимога до проведення віча – це Гаркавому зняти Калініна з займаної посади. На це є підстави чому? Бо з початку року на круглому столі, коли розбирали ситуацію по екологічній обстановці в Старобільську, а він є відповідальний згідно закону про державну, про державні адміністрації за екологію, йому було поставлено ряд незручних питань. На що Гаркавий, фу, на що Калінін Олександр Іванович сказав: геть бидло звідси, щоб я вас тут не бачив і таке інше. Тобто він представників територіальної громади назвав бидлом. Ми в той час звернулись до Гаркавого, його безпосереднього керівника, щоб він надав оцінку. Але Гаркавий не вбачав в цьому, в цьому вислові нічого протизаконного. Тому нам прийшлось звернутися тоді ще, не пам'ятаю, чи Москаль був, чи вже Тука, звернулись листом, щоб адміністрація надала таку оцінку. На, на що за підписом е, заступника голови Луганської обласної військової цивільної адміністрації Калініну була висловлена строга догана, а з Гаркавим проведена бесіда в плані етичної поведінки його підлеглих. Ми, ми акцію проводимо в рамках українського чинного законодавства. Його недопуск до робочого місця – це було попередження. Після цього пройшло перше віче, на якому була прийнята резолюція, і вона була виконана в частині відповіді на ці вимоги. Але не були виконані перша і друга вимога. Було проведено друге віче, на якому була прийнята резолюція і направлена в адрес Кабінету міністрів та адміністрації президента України, в якій зазначається, перше, це звільнення Гаркавого Анатолія Івановича з займаної посади, друге, це надання оцінки діяльності Туки Георгія Борисовича е- з приводу цієї акції, так як в своїй відповіді він зазначив, що немає ніяких підстав для звільнення Гаркавого Анатолія Івановича і вказав нам е- поход на Кабінет міністрів. Тому тобто, вимоги є, ви, е, ми, всі документи вже лежать.
Підете на кабінет?
Чому вийшла ця стаття в Фейсбуці, що я е, залізний Тука, незламний, там з якого металу, е, невідомо. Чому вона вийшла? Тому що всі матеріали лежать в Верховній Раді, в Кабінеті міністрів і адміністрації президента. Чітко заявлено, що якщо ці вимоги не будуть виконані, ми залишаємо за собою право розширення цієї акції І отсюда нікуди не підемо.
Георгій Тука на зустрічі заявив, що не визнає мови ультиматумів.
Я особисто, наприклад, така людина, у якої, ну, щось вимагати, це досить непросто, скажімо так. Коли до мене звертаються з пропозиціями, я дослухаюсь, не знаю, на дев'яносто відсотків. Мене більше цікавлять організатори. А для кого ця картинка зараз створена? Хто більш за все зацікавлений в таких картинках? Наші старші братики, які зараз, мабуть, вже по всіх каналах, зв'яздах і іншому сміттю це смакують.
Часть людей сидит в военной форме. Линия фронта от нас находится на расстоянии семьдесят километров. Если кто-то немножко не понимает, пригласите, пожалуйста, руководство сектора А. Пообщайтесь с ними, потому что на телевизор и на большую аудиторию они много рассказать не могут. Есть все, понимаете?
А коли ми проводили Майдани, ми звернулися до вас дати нам е, доступ до електро-, електроенергії, щоб включити там апаратуру. Нам було відмовлено. Чому це? Коли ми, коли ми повідомили, ми проводили до річниці е, оцих страшних подій, ми проводили автопробіг, ми зверталися до всіх е, адміністрацій, в тому числі Старобільської.
Про який, про який Майдан?
Ви підтримали нашу ініціативу. Ви навіть не вийшли до людей, не поспілкувалися, коли ми... Один єдиний це був е, в Сватово, забула, яке його прізвище, Петик, здається, в Сватово.
Старобільські, отвечаю, в Старобільську всі, всі праздники, всі державні праздники, всі ювілейні, всі відмічаються.
От єдиний він, який він вийшов до людей і поспілкувався.
Всі до єдиного. Я вам отвечаю. Те, що ви проводите їх віддільно, ну це ж ваше право, понимаете? Ви не, ви не живаєте, ви не живаєте вместе, вместе з усіма, проводите, ви навіть на кладбищі проводите, понимаете, е, проводите, а ви стоїте в стороні, ви, ви і на кладбище не підходите.
А, ви вважаєте, що громада, громада окремо, ви окремо вважаєте, так?
Так що нам треба робити?
До кого ми підходимо? Ми гребли разом з усіма там, коли треба було на кладбище.
Я за мероприятие розказую.
А ви попередили кого? Ви кого попередили? Ми, з- ми узнали це тоді, як ми вже собрались приїжджати, кажуть, адміністрація там на кладбищі. І ми поїхали. Ніхто, ніхто не попередив громаду. Ніхто, не єдина людина. І не треба нам закидати цих вещей.
Ніхто вас нічим не закидає. Я вам розказую, я вам розказую так, як є.
Тільки менше емоцій.
Ми всі заходи озвучуємо через пресу або вивішуємо, якщо крупні, вивішуємо, крім того, що вони висять возле Дома культури. Що, в яке время, коли хто проводить. Ми ні від кого тайно і подпольно не проводимо ніякі заходи. Собирається оргкомітет і все, і, і все остальне. Хто далі, шановні?
Понимаете? Мені теж, в мене вопросів може в десять разів більше, ніж є у вас.
Задавайте.
На, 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 ні, ну я просто, ну, понимаю, що ми друг другу
Ви не відповідаєте на моє питання, ви знову ллєте воду, ви переходите на іншу тему.
Ми да.
Ви мені відповідайте. Я звертався до Лайшева, я звертався туди, скажіть конкретно, після нашої зустрічі до кого ви зверталися?
І в міліцію, везде. Після того, як пішли требування проведення так називаємо референдуму, в міліції було порядка, ну я зараз не пам'ятаю, но порядка сорока заявлений з кожного участка, як вони прийшли в школу, там, чи в клуб, чи куди. Там були, лежали в міліції, лежали всі заявлення в той же день, що прийшли неізвісні люди і требують е, е, відкрити для проведення тоді, і просимо прийняти міри. Я теж ждав, що щось произойде, щось случится, понимаете? Ну, случилось так, як случилось.
Добре.
Дальше.
Коли знімали прапор, протистояли навіть жінки. Ви не сказали жодного протислова, щоб прапор не знімали. Я не сказали жодного слова. І як ви тиждень ходили під цей прапор на роботу?
Друзья, я даже комментировать не хочу.
А чому? Ви дайте відповідь, людям цікаво на це питання чути. Як ви ходили під оцей прапор?
ну, Наталья, Скажіть, скажіть мені, пожалуйста, чого, чого не сняли його?
Для вас и кладбище не имеет значения, и флаг не имеет значения.
Не, не, чего, не сняли його ви, Скажіть, чого не сняли його тоді ви?
Я не вам задаю вопрос.
Я поганий, ви хороший.
Так ми ж зняли, Григоренко ж зняв, ми ж зняли, громада зняли той прапор.
Кого, кого Григоренко?
Григоренко, потім хто там ще хлопці були?
Ярослав,
Ярослав були, так, хлопці були.
Це було флаг, я вам напоминаю, флаг сняли, так уже Старобільський Айдар зайшов.
Юра Кагала.
Даже с этим самым Калининым.
Я прошу прощения, вас не смущает, что я в Старобельске за четыре месяца был четыре раза?
вот. Ну, я об этом не знаю.
Или я должен, сломя голову, лететь на каждую покрышку на площади?
Вы знаете, я давно не смущаюсь.
А не мешало бы.
Не знаю, я в таком возрасте уже, что я не смущаюсь.
зря, Зря.
Да.
Да.
Вікторія Радченко, головний редактор «Вісника Старобільщини». Я дуже рада, що ми збурили таку дискусію, яка дуже потрібна сьогодні на Старобільщині, бо дійсно зіткнулися старі і, будемо казати, нові сили, і вони не можуть поділити зараз владу. Я скажу відверто, я співпрацюю і мій колектив з усіма громадськими організаціями. З Наталією Олександрівною ми проводили ці заходи, ми постійно її підтримували, щоденно, у кожному номері, допомагали чим могли. Це було, було ну, дуже певний період е, часу. От. Тепер ситуація змінилася. Пройшли вибори. І мені дуже прикро і боляче, що зараз політичні сили, які називають себе проукраїнськими, зайняли таку позицію. Дійсно, ви отримали певний кредит довіри у виборців. Ви маєте працювати у міському самоврядуванні, у районній раді. А натомість, що ми бачимо? Ви знов виходите на площу, знов, знов здійснюєте революцію. Я не писала, що вас ніхто не підтримує.
Так як, може зацитувати?
Можливо, можливо, патріотів, дійсно патріотів на Старобільщині набагато більше, ніж ваші організації.
Только не твоей Україні!
Кришками стояти перед
Ні, ми дякуємо, ми дякуємо.
Діло,
Ще тиражі додаткові.
де, де угодно.
справа в тому, що ця стаття зачепила не одну людину. А з-
А ви уявляєте, скільки статей мене особисто зачепило? Від ваших прибічників в тому числі.
е,
Ви пропонуєте мені з покришками під ваш будинок прийти?
я вам нічого не пропоную. Я констатую факт, ви задали питання, чому вони тут стоять. І я вам даю відповідь, що вони б тут не стояли, якби не було статті. Появилася стаття, появилась Майдан. Не було б статті, не було б Майдану.
Ну ви розумієте, що це неадекватна реакція на статтю. Ну так не можна реагувати.
Адекватно.
Ну давайте візьмемо будь-які е, часописи.
Ну, вона ж не перша.
М?
Вона ж не перша стаття.
Один одного політичні партії весь час поливають брудом. Це що, для кого новина? В одному там, в тому, тому самому там журналі або газеті ви на одній сторінці почитаєте, як БЮТ лє на укроп, на іншій сторінці ви почитаєте, як укроп лє на шлакоблок. Шлакоблок буде лити на, хто там у нас ще, на радикалів. І отак от всім реагувати на статті?
Ну, я вважаю, що саме ця стаття явилася тим, е,
Я розумію, ну не можна так
Немножко не то. Вы
тим
реагувати
расскажите о работе
каменем, який...
на статті в газетах.
депутатов на
Ні, тим...
Люди добрі.
сессии, которые не могут ничего сделать в меньшинстве. Вот откуда пошел бруд.
Я розумію, що це людей обурило. Але погодьтесь, ну так реагувати на статтю, ну це нонсенс.
Ну, якщо вас так ця стаття не зацепила, тому що ви не являєтесь учасниками цього. А якби ви учасниками, невідомо, як ва-, яка була б у вас реакція на цю статтю. І я особисто я вважаю, що ця стаття спрямована на те, щоб дестабіліза-, дестабілізувати ситуацію в нас в Старобільському районі. Саме ця стаття послужила дестабілізації. Але вона не одна, а ця стаття. Візьміть попередні статті, які були в газеті. От, е, в-
Ні, ні, потім, потім. Скажіть, скажіть, будь ласка, ну це Георгій Борисович сказав про своє, що треба було робити мені? Скільки раз ви особисто мені поцепляли ярликів, до яких не маю, ну, абсолютно ніякого відношення?
Ну це ж лічно, а це вже общественно.
Скажіть, будь ласка. Як, як повинен реагувати я тоді?
я до, я до вас.
Хорошо, Георгій Борисович, ну так сказати, він, а я кажу, я прорішую.
Я не зрозуміла ваше питання.
Ви послухали, ви слухали все, що тут за ті два дні тут про мене розказали, да? Як повинен реагувати я, скажіть? Як повинні реагувати люди, які підтримують мене?
Ну, я, я вважаю, я вважаю, що ви повинні були прийти до цих людей, які вийшли на Майдан, і розповісти, в чому вони праві, а в чому не праві, а не прять, а не ховатися за своєю відпусткою.
Нам що? Що треба робити? Віками я з цими людьми ми спілкувалися дуже довго до певного часу. Поки наші розмови не перейшли, вибачте, я вже повинен вже йти до того. Поки наші розмови не перейшли в те русло, що ти оцього назначив тим, а той назначив тим, а мого друга ще кимсь, і тоді як я сказав, що я це робити не буду, наші стосунки абсолютно різко все. Після цього, ні- після цього більш ніяких.
Я не знаю, хто вам про... А, на-, назвіть, будь ласка, хто вам пропонував кого куди призначити?
Фур, Фурсов мені приводив, тому треба лісника поставити свого, Царевському треба було поставити редактора газети.
Ну, підтвердіть ваші слова. Під...
Понимаєте? І починається, а оте, а то ти сам. Тому давайте ми, я от, Малахов пішов, да?
Підтвердіть ваші слова конкретикою.
Я, і я вам конкретно, я вам назвав.
Хто до вас звертався з, з проханням на, е, призначити кого куди?
Я вам назвав фамілію. Я вам назвав фамілію.
А я теперь вам отвечу, я вам отвечу.
Давайте все. Отвечайте.
Лесник, лесник, после того, что отсидел, э, находится главным лесником в Старобельском районе. Я, поверьте, я за свои слова могу ответить.
Я тоже скажу.
Вы, получивший срок, вы сели в это кресло. Вы, и я вам говорю.
Да.
Или, может, я что-то соврал? Я, может, что-то соврал.
Есть закон, ничего вы не соврали. Я рассказываю.
Так вы ответьте мне, почему у нас, почему у нас лес возится, воруется все, и все со спокойной душой.
Есть закон, есть закон Украины, понимаете?
Вот надо было разговаривать. А мы сколько раз к вам обращались?
Зада, за, за, задайте вопрос, пожалуйста, начальнику милиции.
Мы с ним разговаривали на эти вопросы.
Ну так понимаете, вы, а что вы мне? Воруете, це по його части, понимаете? Це по його части, а не по моей.
А ви призначаєте.
А вы назначаете, вы этих назначаете людей.
Я не назначаю лесника в том числе.
Как? Не может быть. Или может быть доказать это?
Ну, можете, не можете, ну, вы же понимаете.
А я могу доказать.
Ну, доказайте, доказуйте.
Хорошо, все.
Доказуйте, понимаете?
Я вам официально документы предоставлю.
Можно два слова? Дозвольте два слова.
У нас игнорируют тупо. Как сказал наш мэр, я не буду разговаривать с дураками в разных галстуках. Извините, мы пришли все от демократических сил. И где-то, может, кто-то неправильно чего-то понимает. Мы должны сесть за круглый стол, обсудить, обговорить. Где-то, если кто-то был неправ, он изменит. Для этого мы учимся, для этого мы пришли. Мы новое поколение. В болоте жить не хочется. И каждый, как сказал дурак в разных, разноцветных галстуках, это представитель общины. Нас выбрали люди. И сколько бы их ни было, этих людей, за нами они стоят. И они ждут от нас тех перемен, о которых мы все говорим на всех СМИ, во всех телевидении, в интернете. И нам хочется жить в новой Украине, не в болоте, в том, каком мы раньше жили. Нам хочется перемен, и мы готовы на эти перемены. Но видя, как игнорируют демократичные силы, нас, на, например, в законе о самоврядувании нету такой э, статьи, что депутат должен быть, например, с высшим образованием. Так же? Абсолютно. Но у нас тут обсмеивают, что пришли типа, ну, дурачки, необразованные. Извините, я как дурачок необразованный, я вам скажу, я, ну, может, намного больше понимаю, чем те, кто купили дипломы, те, кто получили высшее образование. Я сейчас задам товарищу Живаге несколько вопросов, например, как дурачок, и он не ответит на них. Я не хочу сейчас углубляться. Просто идет травля демократических сил. Вместо того, чтобы работать на благо города, а это наш дом, общий дом, и мы хотим жить в нем все мирно, консолидованно и Конструктивно, дружно, да.
И что-то делать для города, да.
И если вносит Оппоблок какие-нибудь, например, эти самые...
Умные предложения, их надо голосовать.
Да, мы голосуем. Голоса... Но нас, нас на всех с***ют.
Правильно.
Мы только встаем, вносим пропозиции, а мы ничего дурного не вносим, мы мож... вы можете ознакомиться. Нас обсмеивают, понимаете, обсмеивают и голосуют против, против, против. У нас связаны руки, а потом в прессе появляются. Их мало, и они не смогут выполнить то, что обещали в своих предвыборных этих самых своим э, выборцам программы. Естественно, мы не можем. Кто на этом фоне выигрывает, объясните мне. Демократичные силы или действительно коты в мешках? Вот то, что я хотела сказать. Извините, может, где-то эмоционально.
Уважаемые друзья, только по существу.
Сейчас, подожди, да, Вася, ну, не надо.
Я не собираюсь, знаете, я тоже сейчас могу вам сказать, давайте сейчас пойдем в суд, давайте сейчас мы это превратим э, непонятно в что. Потому если я сепаратист, вам губернатор доложил, что идет криминальное проваджение. Там есть в том числе и фамилия Гаркавий. Будет доведено, что я сепаратист, значит, на это есть суд и все остальное. Но я хочу тоже вас попросить еще раз. Я тоже живой человек. Кроме того, что я глава администрации. Потому когда президент примет решение Гаркавого снять, это будет решение президента. Я встану и уйду. Но на сегодня такого решения нет. Потому я сегодня работаю главой администрации.
Тихо! Можно секунду внимания? А, вся ситуация произошла не просто так. До этого, до этого, зная эту ситуацию, мы обращались и приезжали к москалю, который нас, нас, украинцев, проукраинцев, назвал клоунами и не захотел с нами обращаться. Пришел общаться, общаться.
Общаться, а не обращаться.
Спасибо, что поправил. А, пришел Георгій Борисович, і ми поклали, як громада, як проукраїнська, а, і навіть я вас вітав, ще за один перший, правильно? По Фейсбуку, привітав від імені громади. Ми поклали сподівання на зміни. Ну, вийшло як вийшло.
А проголосовали за кого?
А тихо! Кого кто голосовали?
Ну, выбрали.
Вы Бог?
Кого?
Да при чем здесь Бог?
Стоп! Вы Бог? Вы видите тайное голосование?
Да зачем я Бог?
Вы знаете все разговоры, переговоры.
Да при чем тут голосовать?
Как... Все, причем голос, все, стоп, тормоза. Сентября мы приехали в Луганскую областную администрацию и привезли на просьбу Геннадия Борисовича аналитическую записку, в которой юридически, грамотно, по пунктам, до букв расписали можливий соціальний зрив, можливі соціальні наслідки. І також на прохання Георгія Борисовича ми изложили подробний план виходу з цієї ситуації. После этого, после этого возможності зустрітись у нас не було. Неоднократні е, дзвінки е, в приймальню.
Ну, закінчувалось тим, Київ не може, не може, не може. Ми, со своєї сторони, со своєї сторони, як активіст, як активісти громади, як громадська організація, порушили тільки з екологічних питань сім кримінальних справ. Відповідальний, якщо ви добре знаєте закон про державні адміністрації за екологічний стан, хто? Керівництво держадміністрації. Запрошуємо відповідального. Геть бидло отсюда, с вами разговаривать не буду. Дальше. Передаем всі справи. Они закрываются. Пишем президенту. Мы виконуємо, а, почему так долго, полтора года? Бо є бюрократичні процеси. Мы проходим по этим процессам до президента. Президент ссилає, бере під особистий контроль. І отримуємо після виїзної, е, виїзного засідання Верховної Ради з антикорупційної політики, отримуємо відповідь з прокуратури, що кримінальні справи, їх одинадцять, і одна з яких по брату Гаркавого, який прокинув намет людей, до где-то там ориентировочно на мільйон шістсот гривень. По Гаркавому, брат, ще раз повторюю, прокуратура дала відповідь. Справи кримінальні закриті Старобільським ер ве ем ве ес безпідставно. Безпідставно. Ми не міліція, нам набридло собою підміняти то, що у нас всі ходять, ні на що не звертають уваги. Розумієте? Розумієте це? А, да, і, і те саме.
Коллеги, може
А, да, да, та, е, і з цього, то з цього приводу, з цього приводу ми хотіли тільки одне.
немножко это самое.
Якщо є слідчий, який закрив, то хто відповідав? Хто відповідав? Хто відповідав? А у нас виходить так, що вже півтора року з лютого місяця ніхто не знає, хто стріляв, ніхто не знає, хто краде, ніхто не знає, хто то. Да? І ми ж теж до вас привозили і готові співпрацювати в цьому плані. І ви казали, дасте допомогу. Ми незаконно отримали деяку інформацію, да. Но ми привезли тільки одну сільську раду про незаконні розпахування. Там є чітка фамілія, є чіткий сільський голова, є то. Ми привезли листа, де з Хворостянівки голова пише, даю дозвіл на вирубку э, посадки, кам'янка та все остальное. Ну це є повний э, бред і правовой нігілізм, як один чоловік говорить. А нічого не зроблено. І камнем преткновения стало то, что, и не надо нам лгать, я написал, как глава політичної партії «Батьківщина». Тут люди з вищою юридичною освітою, може бути без диплома, не дипломовані. Але читаємо вашу статтю.
Слідкуйте, хто вам там малює. Радченка пасквілі. Я, як заступник голови Держав... Старобільської районної державної адміністрації, у, находясь на посаді, ви ж признаєте?
Я, находясь на посаді, першого заступника на посаді.
А як держслужба...
Да. Слідкую за.
А ви, ви читали закон про державну службу? Там де, біля трьох статей ви їх порушили. Ви державний службовець. Хто вам хочете давати аналіз, оцінку происходящим событиям? Пишіть заяву на расчет, становіться такі, як я, громадський діяч, і давайте оцінку. Ви Бог, ви бачили результати голосування? Там ви бачили, що там десять, десять за представника а, від солідарності, а остальные всі за Кулачка. А вы ж, вам, наверное, забыли сказать, Солошенко в том числе, и Гаркавий номер первый, один. Була закладена в цій провокації одна мета – це дати тридцять чотири за Кулачка. Але лохів немає. Ми все прослідкували.
Сьогодні приїжджав губернатор, чи є якийсь результат вашої зустрічі?
Ну, зустріч з губернатором за круглим столі проходила зовсім не, не в тому форматі, в якому ми очікували. І коли він вийшов до учасників Старобільського Майдану, теж було, було намагання цю тему заговорити, тому мені прийшлося виступити з офіційною заявою, де зазначити ті деталі, що ні сьогодні, завтра все рівно така ситуація, яка сьогодні склалась, тобто акція протесту, вона відбулася. Тому чекаємо на прийняття рішення Тукою Георгієм Борисовичем, але Майдан буде стоять, акція буде продовжуватись і до виконання вимог, які ми вже передали на розгляд Кабінету міністрів України і адміністрації президента України, отсюда ніхто не уйде. Майдан продовжується.